Ти з обложок і для подіуму, а я хуліган. Ну чому Купідон гонить так мені в серце попав? Кожен день на бесі кружу біля дому твоєго. Ну прошу, дай руку й серце, ну прошу, віддай його. Казала мама, що любов'ю сит не будеш. Тоді як і пояснити, що обіцянками не годуєш? Ти прибила мене поглядом, як кулі дивісь. Твій джаз, дуй, дуй, та я згоря дую джаз. Пів Ukraine нема таких, як ти, дівчат. Хоч подумки цілуй мене, oh my God. Я хуліган, і мені не прикольно, але хотів би бути ти я з тобою. Я б не гуляв, не курив гідропоню, ти би була за мене довольна. Я хуліган, і мені не прикольно, але хотів би бути ти я з тобою. Я б не гуляв, не курив гідропоню, ти би була за мене довольна. Ти з обложок і для подіуму, а я хуліган. Ну чому Купідон гонить так мені в серце попав? Кожен день на бесі кружу біля дому твоєго. Ну прошу, дай руку й серце, ну прошу, віддай його. А поки чую трошки сили і дух в тілі, буду караулити від понеділка до неділі. Поїду за тобою, навіть якщо будеш в Римі. Я переплюну всі ворота, усі гори вскрию. І якщо треба, попливу на лодці. Вийду десь в джунглях Амазонки, я стану першопроходцем. Я вилізу ля Еверест, пригну з парашута. І ось Рим, привіт, я тута. Ой, накурило круто. Я хуліган, і мені не прикольно, але хотів би бути я з тобою. Я б не гуляв, не курив гідропоню, ти би була за мене довольна. Я хуліган, і мені не прикольно, але хотів би бути я з тобою. Я б не гуляв, не курив гідропоню, ти би була за мене довольна. Ти з обложок і для подіуму, а я хуліган. Ну чому Купідон гонить так мені в серце попав? Кожен день на бесі кружу біля дому твоєго. Ну прошу, дай руку й серце, ну прошу, віддай його. Я.